А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Їм там спокійніше, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для політиків здається просто гра?
Знову до неба я з молитвою звертаюся. Благаю, Боже, спокою пошли, щоб моє рідне серце Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну. Молюсь до тебе, збережи усім життя.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом нас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, чоловікам, дівчатам, що військову службу чесно сприйняли, як борг почесний.
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. За тебе, о Бога, благаю щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Це той момент, коли немає слів, і почуття ніяк не передати. Від імені дітей і матерів, від імені дітей і матерів.
Я тихо мовлю: дякую, солдате.
Від імені дітей і матерів, від імені дітей і матерів.
Я тихо мовлю: дякую, солдате.